Мої зайченята прикрашають квартиру до різдвяних новорічних свят. Це особливий приємний період, який я згадую з теплом, як і будь-яка дитина любить. Святковий декор, вогники, дещо з мого дитинства є також не дуже приємне у зв'язку з підготовкою до свята. Це постійне якесь сакральне значення, яке люди надавали прибиральню своєї оселі. Обов'язково всі витрушували коври, присипали снігом, замітали віником, стояли у довжелезних чергах за продуктами в магазинах. І взагалі ця вся рутинна підготовка могла тривати вплоть до шести вечора тридцять першого грудня. Різдво тоді не святкувалось в грудні, тому все це свято відчувалось лише тоді, коли ти втомлений, сідав дивитись привітання президента аля, дивитись феєрверки у вікні, а потім вже ніч, вночі особо їсти не хочеться, і тебе як маленького вже кличуть спати, щоб встиг прийти Дід Мороз. То коли я вийшла заміж, я вирішила, що ми будемо по моїх правилах святкувати свята, ми не будемо упахуватись із прибиранням, готуванням і всім іншим, тому що ми, в принципі, прибираємо завжди і не треба придавати цьому якогось особливого таємничого значення. Продукти можна купити готові, не наїдатися першими, другими, третіми, десятими гарячими стравами вночі, а зробити просто гарні, елегантні закусочки із того, що ти не їсиш на щоденних засадах, а щось таке делікатесне. І свічки, вогник, друзі, сім'я, приємна атмосфера. Ось що дійсно радує душу. Особливо радують мене ці свічечки, ялинка, мандаринки і зірочка. Я їх придбала, мабуть, п'ять років тому у свічковій мануфактурі у Львові біля Домініканського собору. Вау! Взагалі в Норвегії я навчилась жити у спокою, підлаштувалась під їх темп, так би мовити. Я розумію, що у кожного народу свої традиції, багато традицій їхніх мені не зрозумілі, але я вкусила повністю, відчула свято ще на початку листопада. Я готувалась до ярмарок, я продавала свою продукцію на різдвяних юлі-мессе, юлі-маркетах, відвідали пару вистав і вже встигли побувати на юлі-бордах, різдвяних корпоративах всіляких організацій, друзів нас запрошували провести гарний час, скуштувати норвежську кухню. Особливо відгукуються у мене в серці театральні постанови, вертепи, коли люди створюють, розповідають справжню історію Різдва.
Мої знайомі організовують у своєму хліву кожного року таку гарну святкову виставу. Дітки наряжаються у волхвів, пастушків, Йосипа та Марію. Мої малі вибрали роль мудреців. Відбувається справжнє священнодійство, біблійна історія оживає, яка розповідається із року в рік вже дві тисячі двадцять чотири роки від народження Ісуса Христа.
Oh night, oh night divine.